Національне агентство з розшуку та менеджменту активів передало в управління десять арештованих морських суден, що належать компаніям, пов'язаним з державою-агресором Р Ф. Сьогодні в Одесі було підписано відповідні акти приймання передачі новообраному на Прозоро управителю. Управителем за результатами відкритого конкурсу визначено підприємство «МАРІНЕКС». Раніше АРМА розірвала в односторонньому порядку договори управління, за якими держава отримувала лише десять тисяч гривень на місяць за кожен з дев'яти кораблів. Серед переданих активів також судно «Емакріс». Це судно вперше передається в управління. АРМА вжила усіх заходів безпеки для збереження морських суден. Це стосується і заборони виходу суден в море. Спільну роботу проведено з адміністрацією судноплавства. Загалом управитель перераховуватиме до державного бюджету України майже шість мільйонів гривень гарантійного платежу. Таким чином, нові надходження за один місяць еквівалентні більш ніж чотирьом рокам платежів попереднього управителя. Це прямий результат системної роботи АРМА з ефективного управління арештованими активами та співпраці з Офісом Генерального прокурора. АРМА продовжить займатися питаннями, які раніше ініціювало перед Ер Ен Бе О, оскільки саме реалізація таких морських суден принесе до держбюджету більше надходжень і гарантовано забезпечить їх неповернення Р Ф. Арештовані активи ворога працюватимуть проти ворога, і АРМА вже це забезпечує.